Фармадол. Забудь про головний біль.
Другий наступ росіян можливий, ми вже про нього досить багато і давно говоримо, говорять і західні експерти, і західні розвідки. То де ж він буде? Тому що наше військове і політичне керівництво там не виключало, ми ж бачили, і повторного наступу і на Київ навіть. А от деякі експерти, наприклад, і західні в тому числі, вони вважають, що логічніше їм би було наступати на Запоріжжя, ну і не відкидають навіть можливість повторного наступу на Харків.
Ну, для того, щоб на Харків наступати, треба в Білгородській області створити угруповання, і теж воно повинно бути там від 40-50 тисяч і більше. Так що це дуже велике угруповання. І для нього тут же головне, особовий склад є. Вони його зараз возять там з одного боку, з одного кінця Росії в інший. Особовий склад вони набрали. Справа в тому, на чому він приїде. Розумієте, на вантажівках чи на танках. Якщо на танках, то на яких? Якщо на радянських Т-80 або Т-72, то ну, це ж зовсім інше угруповання, яке, на відміну того, яке вторгалося в Україну 24 лютого минулого року. От, це дуже велика різниця. Я думаю, що більш всього, а Запорізький напрямок, там навпаки, до речі, ті ж самі західні розвідки говорять про те, що Російська Федерація посилено риє окопи. Вони будують багатоешелоновану лінію оборони на Запорізькому напрямку і фактично заповнюють ці окопи, але не створюють ударного угруповання. Вони накопичують резерви і накопичують особовий склад для переходу в таку, я би сказав, глуху стійку оборону. Вони дуже бояться нашого контрнаступу. А от Донецький напрямок, на мій погляд, це найбільш перспективний для Російської Федерації. Ну, по-перше, це політичне завдання захоплення Донецької області. Сюди накладається економічне завдання, це родовище газу і літію, про які ми згадували в ході війни, і за які Путін в тому числі б'ється. От. І там вони досі продовжують наступальний, вони мають там наступальний темп. Так, він фактично нульовий, тому що вони топчуться на місці, але вони постійно атакують. Так от, перекидання резерву і нарощування наступального темпу, на мій погляд, найбільш вірогідно на Донецькому напрямку для вирішення політичних і економічних завдань, поставлених Путіним перед російськими військами.